Фашизм є надзвичайно небезпечною ідеологією. Людство перемогло його багато років тому, але тим не менш, сьогодні це слово дуже часто згадують в політичному дискурсі. Його використовують повсюдно, щоб кинути шпильку опонентові, потрапити в новини, звинуватити. Про те, як використовують його наші сусіди з болот, я вже навіть не кажу. Ніхто не зважає на безвідповідальність такої поведінки. Хоча замість того, щоб жбурлятися ним при кожній зручній нагоді, ми повинні прагнути зрозуміти цю ідеологію, навчитися визначати і відрізняти її. Адже вона має властивість проростати на будь-якому більш-менш поживному середовищі, і її повторну появу дуже легко прогавити. Якщо ви шукаєте чітке і зрозуміле визначення фашизму, то ви його не знайдете. Його просто не існує. Фашизм не можна описати одним реченням. Але все ж найближче до цього підійшов історик Роджер Гріфін, який сказав, що фашизм – це вид політичної ідеології, міфічне ядро якої – це палеонтологічна форма популістського ультранаціоналізму. При всій складності цього визначення Гріфіну дорікають в тому, що воно є спрощенням і ніяк не допомагає зрозуміти режим. Сьогодні спробуємо його зрозуміти ми. Почнемо з самого слова фашизм. Воно походить від італійського слова «фашіо», що означає жмуток лозин. Мається на увазі, що якщо одну лозину зламати легко, то жмуток вже набагато складніше. Ці союз і єдність дійсно характеризують фашизм, але так само вони характеризують і інші політичні ідеології. Можна навіть сказати, що створити силу через єдність прагнуть геть усі політичні рухи. Також не варто намагатися дати визначення фашизму за локальними особливостями його втілення. Методи, що використовуються конкретними режимами, не визначають фашизм як такий. Замість цього варто поглянути на те, що у цих режимів спільного. Перш за все, у усіх подібних режимів немає універсальної кінцевої мети. Марксисти хочуть створити безкласове суспільство, анархісти – бездержавне. У фашистів же немає нічого подібного. Хіба що вельми розпливчаста ідея величі нації. Усі фашистські рухи схильні до заперечення. Фашизм про те, що він ненавидить. Він антиліберальний, антиконсервативний, антидемократичний, антимарксистський і антикапіталістичний. А ось з тим, що він підтримує, визначитися набагато складніше. Фашизм є набором філософій і методів, але всі вони зазвичай присутні і в інших нефашистських системах правління. Наприклад, якщо правляча партія намагається змусити опозицію замовкнути, то це саме по собі не робить її фашистською, незважаючи на те, що це інструмент, який справді використовують фашисти. У своїй книзі «Фашизм. Порівняння і визначення» історик Стенлі Пейн пропонує список основних якостей цього режиму.
Ось декілька з них. Фашизм побудовано на ідеалістичному підході до ультранаціоналізму. Він вважає, що тільки з його допомогою можна створити велику націю. Він не обіцяє покращень, а замість цього відразу пропонує абсолютно нову систему координат. Новостворена нація в розумінні фашистів повинна існувати в авторитарній державі, громадяни якої беззастережно підкоряються партії. Фашизм відкидає марксистські ідеї безкласового суспільства. Він прагне замінити раніше існуючі еліти власними. Фашистська економіка жорстко регулюється, хоча при цьому ніякої загальної економічної системи, притаманної всім фашистським режимам, не існує. Фашисти обожнюють насильство і війну. Крім віри в насильство для здійснення волі держави, фашисти розглядають його як головний метод для вирішення будь-яких проблем. Вони вірять у жорстоку дарвіністську боротьбу, в якій виживають найсильніші. Саме ті, хто і потрібен для продовження існування успішної нації. Для того, щоб досягти поставлених цілей, фашизм пропонує свій власний набір методів. Знову ж таки, якщо дивитися на них окремо, то їх можна виявити і в інших режимах, але разом вони являють саме фашистську методологію. Першим таким методом стає масова мобілізація суспільства. Фашистам недостатньо контролювати еліти. Вони хочуть підкорити суспільство знизу. Фашизм прагне занурити людей в божевілля. Він звеличує лідера як месію, а фашистська держава намагається замінити собою релігію. Для того, щоб це зробити, вона створює міфи, покликані об'єднати маси з елітами. Найбільш знаними з них є антисемітизм і расизм. Щоб ще більш нагадувати релігію, фашизм у своїх символах, архітектурі та дизайні використовує особливу естетику. Вона покликана створити інтенсивний емоційний відгук, який можна порівняти з релігійним екстазом. Свої символи мають всі масові рухи, але фашизм робить особливий акцент на візуальності. Фашисти обожнюють марші, збори і церемонії. Фашизму також обов'язково потрібен лідер. Він спирається саме на нього, а не на інститути, процедури чи доктрини. Лідер може бути обраний, але в кінцевому підсумку усі повинні беззастережно йому підкоритися. Справжні фашистські режими складаються з чоловіків, їм байдуже на гендерну рівність. Фашизм одержимий чоловічою силою, а жінки займають в ньому підлегле становище. Зібрані разом принципи, що лежать в основі фашистських рухів, створюють досить сумну картину існування суспільства. Складно уявити, що комусь захочеться в ньому жити. Виникає слушне питання: яким чином фашизм зміг викликати симпатії, а фашистські рухи змогли прийти до влади? Про це на нашому каналі є окреме відео. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. У ньому ми розповідаємо про передумови приходу фашистів до влади і багато в чому покладаємося на логіку. Але сьогодні стає зрозуміло, що фашизм не завжди їй підкоряється. Багато в чому він спирається на емоції. Про це робота єврейського Історика Джорджа Моссе, який після втечі з нацистської Німеччини присвятив своє життя пошуку витоків фашизму. У своїх дослідженнях він дійшов висновку, що фашизм не виникає в результаті інтелектуальних, суспільних або культурних процесів. Він виникає в результаті чогось набагато більш абстрактного – загального настрою суспільства. Моссе пише про так звані мобілізуючі пристрасті, які, на його думку, і призводять до приходу фашизму. Перша з них – відчуття кризи, що спіткала суспільство. Друга – обов'язок. Ідея того, що у людини є обов'язки перед групою, до якої вона належить. Третя – відчуття себе жертвою. Четверта – відчуття занепаду або страху занепаду, що його викликано індивідуалізмом, лібералізмом, іноземним впливом, ну або чимось ще. П'ята – потреба в спільноті. Далі йде прагнення влади, захоплення насильством і почуття власної переваги. Моссе пише, що ці пристрасті, зібравшись разом і досягнувши критичної маси, каталізують фашизм. І жодна логіка не спроможна цього пояснити. Фашизм травмував людство більше, ніж будь-який інший політичний рух. Саме тому навіть сьогодні важливо залишатися насторожі. Монстр фашизму не помер. Але перший крок, щоб впоратися з ним, це зрозуміти, як він виглядає. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, розбір яких ще ідеологій вам цікавий.